Був ясний сонячний день. Черниш собі захотів прогулятися. Як тут побачив Тараса, який щось роздивлявся на карті.
Може, піти на річку Кур? Та ні, я вже там був. Піду на річку Золота Крапка.
Привіт, Тарасе, куди прямуєш?
Привіт, Черниш. Та от, риби треба наловити. Тож оце йду до великої річки. Тож буду вирушати.
Вдачі тобі, Тарасе, я буду також далі прямувати, вигукнув Черниш і пішов далі. Коли Черниш йшов, то він побачив буду. В тій буді наче нікого не було, але як тут там засяяли жовті, яркі очі. Але чиї вони були? Черниш злякався і побіг, куди його очі привели. Як тут він побачив віз, він був накритий. Застрибнувши туди, він зрозумів, що все, тепер тому псові не дістати його. Але ой, тепер тому псові мене не дістати.
А ось і мій обід, злодійським голосом сказав тигр.
Черниш знову злякався і застрибнув тигрові на спину. Але тигрові це не сподобалося, і тигр хотів зняти Черниша зі своєї спини. Але нічого не виходило, Черниш сильно вчепився. Ой-ой-ой, рятуйте! Почувши це, Маркіз попрямував у сторону голосу. Як тут він побачив Черниша та тигра. Гей, кицько, у мене є клубочок. Тигр став більш добрим. А Маркіз кинув клубок, і тигр побіг у свою клітку.
Дякую тобі, Маркізе. Якщо б не ти, мене вже б з'їв тигр. Дякую тобі за допомогу. А ти, Чернишу, будь обережний. Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн, Максим Оруда, студія Сірко.